На Буковині у місті Сторожинець відбувся турнір з боротьби вільної на Кубок народного депутата України Максима Заремського. У змаганнях взяли участь і борці з Прикарпаття, які представляли Коломийщину та школу боротьби «Перша ластівка» із Джурова. Приємно зазначити, що прикарпатські спортсмени вибороли тринадцять медалей різного гатунку.
Кубок народного депутата України Максима Заремського з вільної боротьби, який сьогодні проходить перший раз. Це є серія спортивних змагань, які сьогодні провелися для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Тут на Сторожинеччині це перший такий кубок з вільної боротьби саме. Ми плануємо надалі співпрацювати з федерацією, проводити також наступні поєдинки такі і підтримати Збройні Сили України. Тому дякуючи, дякуємо З С У, дякуємо за можливість проводити такий захід, об'єднувати тренерів, діток і бажаємо скорішої перемоги, а ми вже по можливості долучаємося, допомагаємо їм.
Сьогодні в місті Сторожинець ми проводимо Кубок народного депутата України Максима Заремського. Дуже гарний захід. До нас приїхали, крім наших Чернівецької області команд, приїхали Хмельницька та Франківська область. Є сто двадцять чотири учасників, хлопчиків та дівчаток. Ну, все, все проходить гарно, всі, всі, головне, що дітки, дітки дуже задоволені. Вдячні ми за те, що до нас доєднуються такі люди, як пан Максим, що наша борцівська сім'я збільшується. Це, це буде, скажімо так, розвиток вільної боротьби буде йти на, на крок швидше. Будемо далі, будемо працювати і працювати. Окрему подяку хочу висловити Едуарду Прощуку, що до нас приїхав сюди. Він, ми з ним на рахунок цього турніру майже кожного дня спілкувалися, коригували. Він теж переживав, він дуже великий молодець. Він, Юрій Богданович Копитко, дуже, дуже класні хлопці. Ну, я з, з великим задоволенням з ними працюю. Це честь і гідність працювати в такій команді. Будемо розвивати. двадцять четвертий рік закінчується. Провели ряд заходів. Ще заплановано до Дня Святого Миколайчика захід. двадцять п'ятий рік будемо трудитися з новою силою. Так що вдячний всім і Збройним силам України в першу чергу. Не було би хлопців таких, то не, дітки не могли би боротися, не, не було би таких заходів.
Ну, перш за все, це ініціатива народного депутата Максима Заремського, який виявив бажання проводити захід саме по вільній боротьбі на підтримку Збройних сил України, що вкрай актуально сьогодні. І це можливість для діточок з різних куточків Буковини, Прикарпаття, Хмельниччини Спробувати свої сили. Це такий турнірчик для початківців, але саме на таких турнірах вони здобувають перший досвід і мають можливість себе проявити. Ми, безумовно, як Асоціація спортивної боротьби України, як наша регіональна федерація вільної боротьби, підтримуємо такі ініціативи і організаційно долучаємося до проведення даного заходу. Хочу окремо висловити вдячність нашому голові Федерації обласної Сергію Галушку, його команді за організацію, за те, що з його приходом відбувається, не побоюсь цього слова, відродження буковинської боротьби. І ми бачимо, що все більше заходів, все більше відкривається шкіл боротьби, і це дуже відрадно.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос Інфо.